Вже природа дістала пензлі й неповторний малює пейзаж. Осінь в шатах своїх не мерзне, їй пасує такий вінтаж. Осінь знає, вона тимчасово, тільки це не завадить їй малювати знову і знову кольорами своїх надій. Й говорити важливе людям: я пройду, але повернусь. Календар вам покаже грудень, і їй сумно стане чомусь. Але що тут поробиш? Доля, все минає і це мине. Але осінь, знаєш, ніколи не забуде про головне. Доки буде вона на троні, вона житиме це життя. Вона золотом вкриє крони і розпустить своє віття. Вона, бачте, ловить моменти, вона волю дає вітрам, до зими відкладе сентименти й наполегливо скаже нам: мене різною бачили люди, може, в інших барвах, місцях, та такої, як зараз, не буде, тож живіть зі мною життя.